Чому так мало розмов про чеченську війну? Адже всі ми прагнемо правди, реальних історій. Тож занурмося у захопливі факти. Перша чеченська війна почалася 1994 року і тривала майже 2 роки. Це була не просто боротьба за кордони чи політику, а глибоко вкорінена боротьба за незалежність. У цьому конфлікті ми бачили запеклі міські бої, столиця Грозний була майже повністю зруйнована. Чи знали ви, що ООН назвала Грозний найбільш зруйнованим містом на землі? Перемотаймо вперед до Другої чеченської війни 1999 року. Її відзначили партизанська тактика та високотехнологічна зброя. Один маловідомий факт: війна призвела до значних змін у російській військовій тактиці та політиці. Війна залишила тривалий відбиток на Чечні, сформувавши її сучасну ідентичність та управління. Отже, наступного разу, коли почуєте про чеченські війни, пам'ятайте, це не просто розділ у підручниках історії, це історія стійкості, змін і пошуку самобутності.